Смертельна небезпека, що нависла сьогодні над українським та кримськотатарським народами, над українською державою і над усім цивілізованим світом, має спонукати всіх нас поквапитися з викорінення шаленого російського звіра. Саме тому дуже необхідними та важливими є правові та політичні оцінки державами злочинів проти людяності, вчинених Москвою щодо волелюбних народів. Сьогодні в Сеймі Республіки Польща відбулося обговорення та голосування постанови про вшанування пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. чотириста чотирнадцятьма голосами «за», при шістнадцяти проти та двох, які утрималися, постанова схвалена. У схваленій постанові зазначається, що, цитую, депортація кримських татар з Криму у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році та її наслідки були актом геноциду кримськотатарського народу. Крім того, схвалений, у схваленій постанові дається відповідна оцінка злочинам Росії, які скоюються нею під час військової агресії проти України, що відбувається кожного дня. Визнання Сеймом Польщі депортації кримськотатарського народу тисяча дев'ятсот сорок четвертого року та його наслідків геноцидом має важливе значення для уникнення повторення в майбутньому подібних катастроф стосовно будь-якого народу. Як відомо, непокаране зло має властивість повертатися з ще більшими наслідками та жертвами для людей. У той же час ухвалення рішення, що стосується трагедії кримськотатарського народу, яка трапилася в результаті міжнародного злочину, яке, по суті своїй, ще не тільки не завершено, але отримало новий віток у наші дні, має стати сигналом для привернення особливої уваги міжнародної спільноти до долі корінного кримськотатарського народу, до долі всіх осіб, які переслідуються російськими окупантами, до стану кримських політв'язнів, з якими жорстоко поводяться в російських тюрмах та колоніях. Слід бути абсолютно відкритим і чесним. Продовження російської окупації Криму – це ніщо інше, як цілеспрямоване знищення Москвою кримськотатарського народу.
І навпаки, об'єктивна і справедлива політична та правова оцінки сюргуна депортації та його наслідків, враховуючи, що кримсько-татарський народ протягом півстоліття насильно утримувався у місцях вигнання, означатиме усвідомлення Україною, міжнародною спільнотою важливості кардинальних і своєчасних заходів, спрямованих на збереження і розвиток кримсько-татарського народу на своїй батьківщині, у Криму, який є невід'ємною частиною української держави. Отже, визнання парламентом Польщі депортації тисяча дев'ятсот сорок четвертого року геноцидом кримсько-татарського народу слід сприймати одночасно як необхідність якнайшвидкого усунення всіх наслідків цього злочину, починаючи від відновлення історичної топонімії Криму до трансформації правового статусу Криму. Кримська автономія має відповідати всім умовам, які забезпечуватимуть реалізацію кримсько-татарським народом свого права на самовизначення на своїй землі у складі української держави.